Привіт, вітаю вас на каналі Бізнес-аналіз українською. Мене звати Аня, і сьогодні я б хотіла би з вами поговорити про задачі бізнес-аналітика під час розробки, а саме під час е, роботи бізнес-аналітика на Agile проєкті, який використовує Scrum методологію. І в Scrum ми говоримо про таку річ, як спринти. Що таке спринт, що таке Scrum? Ми з цього почнемо. Отже, почнемо, що якщо ви не працювали в ай ті, то найліпше думати про Scrum – це як спосіб виконання роботи а, певними невеличкими ітераціями, і коли ви берете щось в цю ітерацію, ви думаєте, що ви його реально зробите. Тобто ви не берете речі, які будуть займати довший час, ніж ваша ітерація. І після того, як ви в цій ітерації це зробили, вам, відповідно, дається певний зворотній зв'язок, фідбек на те, чи це є те, що ми хотіли, чи це не є те, що ми хотіли. От, це загалом про Scrum методологію. Спрінт – це, власне, той фіксований період часу та ітерація, в рамках якої команда розробників, загалом вся розробницька команда, яка включає також бізнес-аналітика і скрам-майстра, скрам-команда ми її називаємо, виконують ту частину роботи, на яку вони закомітились, те, що вони сказали, що вони зроблять. Ці фіксовані ітерації мають різний час в залежності від проєкту. В моєму випадку, в більшості, на більшості проєктів, на яких я була, в нас ітерація тривала два тижні. Так, також ми планували би робити три тижні, два тижні може бути замало, але для того, щоб забезпечити цей постійний зворотній зв'язок і перевірку того, чи те, що ми робимо, має взагалі зміст, і бути тим таким flexible, про те, що говорить Scrum і Agile, нам було потрібно робити дуже короткі ітерації. От. Почнемо з того, що я також хочу нагадати вам цю картинку. Якщо ви зустрічалися зі Scrum, ви точно її бачили. Ви знаєте, що в Scrum в нас є певні церемонії, це в нас буде а, планування спрінта, це в нас буде daily, це в нас буде sprint review і це в нас буде sprint retrospective. Дивіться, планування спрінта зазвичай воно так і звучить, як планування спрінта. Daily Scrum, зазвичай всі називають його daily. Sprint review не по термінології можете чути, що це демо. І Це окей, але якщо вас питаються scrum церемонії, завжди кажіть sprint review. Але keep in mind, що якщо ви прийдете на проект, команда може е, робити референс до sprint review як до демо. В описі до цього відео я вам дам посилання на scrum крапка org, там, де ви можете перечитати собі про Scrum і нагадатися, якщо вам це потрібно. І sprint retrospective зазвичай всі називають це ретро. Отже, Scrum команда. Scrum команда, ефективна Scrum команда це до дев'яти людей разом з вами, як з бізнес-аналітиком та Scrum майстром. Далі. Product Backlog. Product Backlog – це те, що загалом ми маємо в Scrum. Це, власне, всі-всі наші user story, епіки, все, що ми маємо зробити протягом розробки нашого продукту. Цей Product Backlog. Тут навіть на цій картинці ви бачите, що він є більш деталізований зверху, тобто зверху в нас йде те, що пріоритетніше і більш деталізоване, і все, що спускається донизу, це в нас зменшується рівень деталізації. І з часом ми маємо деталізувати як бізнес-аналітик, власне, все, що в нас є в цьому беклозі. Але про це пізніше. Отже, зазвичай весь цей процес починається з того, що ми плануємо наш спринт. Ми беремо з загального product backlog те, що в нас є заспецифіковано, те, що ми розуміємо, те, що є в пріоритеті в наш sprint backlog, і команда розробки протягом двох тижнів створює продукт, базуючись на цих вимогах. Кожного дня в нас є daily стендапи, це також можуть називати, або daily scrum мітинги, де кожен член команди розказує, що він робив вчора, що він буде робити сьогодні, і чи в нього є якісь блокери. Дивіться, бізнес-аналітик також бере участь в цих мітингах і розказує, що він робить. Ви можете, звичайно, не розказувати, що ви робите, бо у вас задачі в більшості повторюються або займають дуже багато часу при написанні певних user story, але я б казала, що бажано, щоб бізнес-аналітик також брав активну участь в цих мітингах. Далі, в кінці ми маємо якийсь інкремент, який ми можемо віддати нашому клієнту, і в нас відбувається sprint review, де ми нашим клієнтам показуємо, що ми зробили, нашим стейкхолдерам на стороні клієнта. А, у нас відбувається це review, нам дають якийсь фідбек, чи відразу, чи потім. Потім в нас є ретроспектива, де ми розказуємо, що доброго, що поганого було під час цього спрінта, що ми хочемо покращити, хто молодець, де ми маємо ще якісь зробити зміни для того, щоб працювати краще. І це замкнене коло, можна так сказати, повторюється, повторюється, допоки є проєкт.
От. Що я б хотіла тут зауважити? В першу чергу, хто за що відповідає? Product Backlog – це є відповідальність або бізнес-аналітика, або Product Owner. Це залежить від того, яка ваша роль як бізнес-аналітика є на цьому проєкті і скільки у вас є відповідальності. Тобто це ви вже, якби я б сказала, вирішуєте з цією людиною, яка є вашим counterpart на стороні клієнта. Наскільки ця людина на стороні клієнта хоче займатися беклогом. На моєму останньому проєкті я як бізнес-аналітик виконувала роль proxy Product Owner і була повністю відповідальна за весь беклог. Далі, у нас є sprint planning. Питання, хто проводить sprint planning? Є два варіанти. Ви можете проводити sprint planning, якщо ви відчуваєте, що ви маєте достатньо скілів, щоб його проводити, і хочете його проводити, або хочете спробувати його проводити, або також sprint planning може проводити Scrum Master. Sprint Backlog у нас є. Далі Daily Scrum – це те, що проводить зазвичай Scrum Master. Sprint Review може проводитися різними людьми. Це ви можете як бізнес-аналітик проводити Sprint Review і показувати функціональність. Це може бути навіть ваш Product Owner, який робить це Sprint Review і показує також іншим, що, що ви зробили, що працює, що не працює. Або це може бути команда розробників, яка показує демо того, що вони зробили. Це все залежить знов-таки від того, як ви домовилися в команді і який у вас проект. Тобто, якщо буде більш технічний проект, і у вас немає таких технічних знань, бо там, не знаю, зробили кусок кода, який щось робить. Відповідно, скоріше за все, що це команда розробників буде показувати. Ретроспектива – це у нас Scrum Master за це відповідає. А тепер уявимо, що у нас є два тижні, наш спринт, і що ж робить бізнес-аналітик? Ой, я перепрошую. Перше, чого не вистачає в цій всій історії? А, тобто в цій всій історії в скрамі насправді є одна, одна, як мінімум одна церемонія, яка є неофіційна. Це є Refinement Session. Refinement сесія – це та сесія, на якій ви разом з командою, також може і з клієнтом, переглядаєте user story, специфікацію на її розуміння. Також під цих сесій ви можете проводити естімацію або хоча б попередню естімацію перед плануванням спринта, щоб розуміти, що у вас є в вашому беклозі, і якщо, і якби це якби для того, щоб перевіряти якість того, що буде братися в спринт, і підготуватися, власне, до sprint planning у.
І ця церемонія, я, я б казала, що за неї відповідальний саме бізнес-аналітик. Добре, давайте подивимося, як виглядали би два тижні роботи бізнес-аналітика на проєкті. Уявімо, що в нас планування спрінта і початок спрінта починається у вівторок. Відповідно, що в нас є? Якщо в нас вівторок, припустимо, що в понеділок в нас було ретро, ми собі зрозуміли, що ми робимо краще, і на наступний день зранку або ввечері в нас починається наступний спрінт. З планування, і якщо ви працюєте з джирою, хтось має кніпнути кніпку, <laughs> перепрошую, ну, кніпнути кніпку в джирі почати спрінт. Під час, а, власне, яка задача бізнес-аналітика в цей момент? У вас має бути готовий беклог. Що має на увазі готовий беклог? У вас має бути ті більшість сторей, які команда може взяти до спрінта. Тобто у вас всі сторі, які ви розглядаєте для того, щоб можна було взяти в спрінт, мають бути готовими. Готовими це залежить від того, як ви вирішуєте, яка якість має бути цього, е, цього беклогу. Тобто ваш якийсь може бути чек-ліст, такий як Definition of Ready до девелопменту і так далі. Тобто, чи під час рефайнменту ви всі до всього домовилися, і вам вся команда сказала окей, і у вас є, наприклад, approve від клієнта, що це має йти в наступний спринт і специфікація окей. Це залежить від проєкту. Але беклог має бути готовий по тим вимогам, які ваша команда погодила попередньо. Далі у нас є, до прикладу, умовно, середа, в нас нічого не відбувається згідно скраму. Потенційно у вас можуть бути ваші внутрішні мітинги, уточнення вимог, специфікація, все, що завгодно у вас там відбувається між основними скрам-церемоніями. Далі refinement. До refinement ви хочете підготувати специфічні user story, які команда, можливо, команда і клієнт має переглянути і дати фідбек, чи вони повні, неповні, уточнити питання і, можливо, навіть попередньо зробити естімацію цих сторей. Наступне це, знов-таки, уточнення вимог, уточнення вимог, тобто вся ця історія в нас повторюється кожен день, у нас може бути більше мітингів, менше мітингів, в залежності від вашого проекту і те, чим ви займаєтеся, але я б радила основну штуку в цьому всьому спринті мати собі хоча б дві refinement сесії, під час яких ви розмовляєте з командою і намагаєтеся для себе і також для команди зробити розуміння того, що ви маєте розробляти.
Бо якщо у вас ваша команда подивиться на якісь story під час sprint planning у, є великий-великий шанс, що буде непорозуміння. І з тим непорозумінням треба буде якось справлятися. А далі в нас є sprint review. І знову-таки, в залежності від того, хто буде проводити цей sprint review, ви маєте підготуватися самостійно або підготувати ту людину, яка буде проводити sprint review. Основне під час sprint review, я б казала, що ви маєте забезпечити стабільний environment, де це sprint review буде проходити. Тобто ніякі апдейти, нічого перед тим sprint review не мають туди потрапити. Бо це створює баги і створює непорозуміння і різні також неприємні ситуації. От, добре, це все загально. Все, все залежить від того, який є у вас проект, але це мінімум про те, що ви маєте думати, коли ви працюєте як бізнес-аналітик на проєкті, на якому є Scrum. Додатково, додатково, якщо ми абстрагуємося від цього, я б додала лише одну річ, і це є User Acceptance Testing або Business Acceptance Testing. Власне, це прийом того, що ви зробили і показали під час Sprint Review клієнту, або стейкхолдерам, які є зацікавлені і мають слово в тому, чи воно піде далі чи ні. Тобто після кожного спрінта це не означає, що ви це відразу видаєте в люди. Це означає, що це вже зроблено, але воно має пройти перевірку перед тим, як вийти на більшу аудиторію. От. Це я б казала, що це дуже важливо додати, і тут ви, як бізнес-аналітик, можете допомогти Q A-інженеру або самостійно написати сценарії до Business Acceptance Testing або User Acceptance Testing, залежить, що у вас є на проєкті. І також це тоді додається до ваших задач під час спринту. І ви якби працюєте з одної сторони на спринт наперед, коли ви робите уточнення вимог, специфікація, то йде на спринт вперед в порівнянні з тим, що робить ваша команда розробників. І з клієнтом ви працюєте якби на спринт назад з точки зору тестування того, що було зроблено командою розробки, клієнтом або користувачем. Якось так. Отже, пишіть мені в коментарях, які ваші думки з того приводу, і буду рада вас бачити у наступних відео. Всім па-па і гарного вам дня! Сподіваюся, що у вас все є дуже гарно і смачної вам паски, якщо ви святкуєте на цих вихідних. Па-па!